Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, яке є продовженням попереднього. У цьому ж уроці ви дізнаєтесь все необхідне для розуміння того, як пакети переміщуються в інтернеті. Також ми продовжимо обговорення моделі OSI з практичного погляду. В попередньому відео ми розглянули, як рівні перший, другий та третій сприяють створенню мережі. Фізичний рівень, тобто рівень 1, відповідає за транспортування даних по дроту. Якщо хост має якісь дані для надсилання іншому хосту, він додає заголовок третього рівня для полегшення передачі даних. Потім додається заголовок другого рівня для передачі даних між роутерами. Якщо ви ще не дивились попереднє відео, раджу зупинити це, тож ми продовжимо обговорення на четвертому рівні моделі OSI. Це є транспортний рівень. Основна його мета полягає в наданні послуг від служби до служби. Наприклад, є комп'ютер із визначеною IP-адресою та MAC-адресою. Користувач може одночасно відкривати браузер для перегляду веб-сторінок, запускати програму для чату, таку, наприклад, як Discord, і одночасно грати в онлайн-гру. Кожна з цих програм призначена для надсилання та отримання даних по мережі. Усі ці дані будуть направлені до рівня 3 для забезпечення наскрізної доставки і також до рівня 2 для міжрівневої доставки. Тут виникає питання, як нам знати, що правильна програма отримує відповідні пакети. Для цього і існує четвертий рівень. Він має на меті розрізнення потоків даних, тобто приймає всі вхідні дані та забезпечує їх правильне передавання до відповідних програм. Як рівень 3 використовує схему адресації для наскрізної доставки, а рівень 2 використовує схему адресації для доставки між пристроями, рівень 4 також використовує власну схему адресації для доставки між послугами. Схема адресації четвертого рівня включає порти. Існують два набори портів від 0 до 65535 для TCP і так само для UDP. Вони представляють дві різні стратегії для розрізнення потоків даних. TCP надає перевагу надійності, тоді як UDP забезпечує більшу швидкість. Кожна окрема програма, яка повинна отримувати або надсилати дані по мережі, буде пов'язана з певним номером порту. Коли дані надходять по мережі, вони включають заголовок рівня 4, 3 та 2, про які ми вже говорили. Заголовок четвертого рівня вказує, яка конкретна програма повинна отримати ці дані. Це дозволяє четвертому рівню переконатися, що правильна програма отримує правильні дані. Уявіть клієнта та три сервери. Кожен сервер має визначений номер порту, який співвідноситься з конкретною мережевою програмою. Наприклад, bank.com прослуховує безпечний веб-запит за допомогою HTTPS на TCP-порті 443, а сайт.com відповідає на загальні веб-запити за допомогою HTTP, прослуховуючи TCP-порт 80 за замовчуванням. Сервер чату працює через IRC Internet Relay Chat на UDP-порті 6667. Роблячи запит до цих серверів, клієнт не лише вказує IP-адресу, але й конкретний порт, який він планує використати для з'єднання.
Кожен запит від клієнта включає випадково обраний номер порту як вихідний порт для цього з'єднання. Таким чином, з'єднання від клієнта до site.com, наприклад, може мати вихідний порт 9999, який вибраний зовсім випадково для цього з'єднання. Фактично, це порт, на якому клієнт буде чекати відповідь на свій вихідний запит. Коли сервер відповідає на цей веб-запит, пакет містить порт призначення 9999, це той самий порт, який спочатку був випадково обраний клієнтом для початкового вихідного пакету. Отже, для кожного з'єднання завжди використовується порт джерела та порт призначення, і це дозволяє забезпечити правильну адресацію та доставку даних між клієнтом та сервером. Порт призначення зазвичай визначається програмою, яку використовує сервер, тоді як порт джерела випадково вибирається клієнтом. Таким чином, наше з'єднання від клієнта до site.com має такі атрибути. Це TCP-з'єднання 1111, IP-адреси та порту 9999 до IP-адреси 3333 та порту 80. Зверніть увагу, що в початковому пакеті перше є джерелом, а друге – адресатом, а в пакеті відповіді це стає прямо протилежним. Цей процес відбувається для кожного підключення, здійсненого клієнтом. В кожному випадку клієнт вибирає новий випадковий порт джерела, що забезпечує ізоляцію потоків даних. Цей процес гарантує, що правильна програма отримує правильні дані і водночас дозволяє клієнту встановлювати кілька з'єднань з одним і тим же сервером. Наприклад, під час перегляду інтернету, коли у вас відкрито кілька вкладок для одного веб-сайту, кожна з цих вкладок браузера може використовувати власний випадково обраний порт джерела, що дозволяє забезпечити різні потоки даних для різних з'єднань. Це реалізується за допомогою протоколів TCP або UDP, які є на четвертому рівні моделі OSI. Рівні 5, 6 і 7 спочатку мали окремі функції. Однак на сучасному етапі відмінність між цими рівнями стала менш вираженою. Кожна програма може вільно реалізовувати функції цих рівнів на свій вибір. Таким чином, часто ці три рівні розглядають як єдиний прикладний рівень. Інші моделі інтернет-зв'язку, наприклад TCP/IP, на відміну від моделі OSI, об'єднують всі функції рівнів 5, 6 і 7 в один. Однак мета цих відео навчити вас тому, як дані проходять через інтернет, зосередившись на найважливіших рівнях від 1 по 4. Таким чином, деталі різниці між 5, 6 і 7 немає сенсу розглядати. Будемо сприймати всі три рівні як прикладний. Тож, прикладний рівень відповідає за взаємодію між програмами та користувачами у мережі. Тут все дуже просто. Ми обговорювали, що існують протоколи, які працюють на певних рівнях моделі OSI. Наприклад, протокол IP є протоколом рівня 3, TCP і UDP є протоколами рівня 4. Важливо зазначити, що жоден із цих протоколів не є абсолютним правилом, і для кожного з них можуть існувати винятки. Наприклад, маршрутизатор, який зазвичай працює на третьому рівні, може мати налаштований список доступу, що дозволяє йому взаємодіяти з заголовками рівня 4.
Це може призвести до того, що маршрутизатор виконує функції, що виходять за межі стандартного пристрою третього рівня. Крім того, ми раніше обговорювали протокол ARP, який пов'язує адресу рівня 2 та адресу третього рівня, тобто зв'язує IP-адресу з MAC-адресою. І це означає, що ARP не точно вписується в третій рівень, але в другий також не зовсім підходить. Модель OSI – це просто концептуальна модель, а не жорстке правило, яке використовується у всіх мережах. Це спосіб уявлення того, що потрібно для передачі даних через інтернет. Загальна мета кожного рівня полягає в тому, щоб дозволити двом хостам обмінюватися даними, проте кожен рівень використовує власну схему адресації для досягнення різних цілей. Сподіваюсь, цей урок був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.